Доброго ранку, колеги, 8 липня. Дивіться, машина, наш пробовідбірник, пенетрометр, ну, вся установка готова, підвищена. Далі такі стопи Яричок зробив у нас. Тут спеціаліст просто від Бога. Руки, ну, з того місця стоять. Ну, агрономічно у нього мало, але от інженерно у нього дуже забагато. Будь ласка, можемо обміряти поля, можемо відбирати аналіз ґрунту, робити щільність, перевіряти ваші контура. Потім можемо робити карти напрям посіву, що завгодно. Будь ласка, запрошую до співпраці. Одноразовий є виїзд агронома на ваше господарство. Це коштує, ну, небагато, там, я вважаю, там, в особисті напишете, там просто копійчана історія, плюс дорога. Так що і ви зможете більше знати про поля, а не питати: а ну-ка перевіримо силу Тіктока. Та там, повірте, є і здраві дуже багато людей, але є такі діячі, що не дай Боже. Успіхів вам, запрошую до співпраці.